Інформпросторі залишилася стаття на лівому березі про те, що Офіс президента Зеленського готує в Україні створення патріархії. Там всерйоз обговорюють ідею об'єднання П Ц У з У П Ц М П, оголошення всього цього єдиною українською помісною церквою, після чого Вселенський патріарх муситиме висвятити предстоятеля цієї церкви в патріархи і оголосити Україну патріархією. Ба більше. Схоже, цю ідею Зеленський доніс до патріарха Варфоломія і навіть зумів зацікавити. п'ятнадцятого серпня митрополит Єпіфаній звернувся до митрополита Онуфрія із закликом розпочати діалог двох церков з метою їхнього об'єднання. Далі до Києва з Фанару, резиденції Вселенського патріарха, завітала делегація екзархів, які провели в Києві низку зустрічей. Обговорювали те саме – можливість об'єднання церков. З погляду влади ситуація виглядає так. Московський патріархат обшуками та арештами налякали достатньо. В середовищі У П Ц М П не бракує патріотично налаштованих священиків, які з різних причин долучитися до П Ц У не можуть, але можуть тиснути на своє керівництво. У П Ц М П законом відміряно дев'ять місяців. Нікуди, мовляв, вони не подінуться. Підпишіться сюди, поставте лайк і поділіться в соцмережах і порекомендуйте адекватним людям це відео. Можна і неадекватним, поки нікого не баню, тільки за останню нецензушину і хамство. Це дуже допоможе каналу, ось-ось має підтягнутися статистика і відео почне пропонувати іншим зацікавленим. Але поки прошу штовхати у ручному режимі. Взагалі, по факту У П Ц М П наразі перебуває в повноцінному розколі з усіма. Зі Вселенським патріархом спілкування У П Ц М П розірвала разом з Р П Ц у дві тисячі вісімнадцятому році. А з Р П Ц вони розірвали всі стосунки у травні дві тисячі двадцять другого року. Принаймні так заявили. Тобто, по факту У П Ц М П зараз самопроголошена. На її адресу можна сміливо говорити все те, що сама У П Ц М П розповідала про У П Ц К П, неканонічна, неблагодатна тощо. Тобто в ОПУ всерйоз вважають, що коли вони накажуть У П, побіжить об'єднуватися з ким накажуть. А тоді, ну, патріархія – це ж круче, ніж митрополія, створена за Порошенка. Саме таку мульку зе-команда буде згодовувати своєму електорату. Бо в реальності реалізувати проект «Патріархія» неможливо як таке. По-перше, ніякого об'єднання не буде. Можливе тільки приєднання У П Ц М П до П Ц У. Помісна українська церква вже створена, це П Ц У. Предстоятель церкви обраний, не переграєш. Томосу друге Україні ніхто не дасть, їх дають один раз і назавжди. Тому ні про яке об'єднання мови не буде. По-друге, і Лівий берег це точно описав, ніякого зближення У П Ц М П зі Вселенським патріархом не допустить ані Москва, ані саме керівництво У П Ц М П.
Щоб там не заявляв Онуфрій з його синодом, в реальності У П Ц М П – частина Р П Ц. В разі рухів у бік Фанара Онуфрій миттю позбудеться митрополичої кафедри. Власне, сам Онуфрій – вихованець російської Троїці Сергієвої лаври, він цього не приховує, ще й громадянин Росії. Який Вселенський патріарх, про що ви? Очевидно, що Онуфрій з компанією щодо своїх планів про об'єднання з П Ц У уже почав їздити по вухах. Лівий берег написав, ніби Онуфрій через предстоятеля Православної церкви Америки почав діалог з Вселенським патріархом. Цікаво лише, як можна почати діалог зі Вселенським патріархом через предстоятеля церкви, яку Вселенський патріарх категорично не визнає. Брешуть нахабно в очі. Складно повірити, що в О П У не розуміють, що за існуючих умов приєднати У П Ц М П до П Ц У нереально. Чому ж вони про це говорять? Чому дурять Вселенського патріарха? І звідки беруться статті про нібито створення в Україні патріархії? Бо реальна мета О П У ніяка не патріархія. Реальна їхня мета – збереження У П Ц М П в її нинішньому стані. Чому? Та тому, що У П Ц М П – це чотири мільйони виборців, що перебувають під впливом своїх батюшок. І владі треба, аби батюшки цим чотири мільйонам вбили в голову тезу: кляті порошенківці вимагають нашу церкву знищити, але влада цього зробити не дає. Влада на нашому боці. Розповідаючи нам казки про створення патріархії, влада хоче дотягнути час до виборів, і вони переконані, що вибори виграють. Далі вся казка наново. От і все.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Patreon каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.